З вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, та наступним виконанням державного гімну України, який символізує єдність нації і підкреслює урочистості моменту, в Олімпійському домі другий рік поспіль розпочалося святкування Дня фізичної культури і спорту регіону, на початку якого зібрання привітав, подякував та побажав успіхів голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вслід за чим за вагомий внесок у розвиток спортивного руху та популяризацію здорового способу життя, за відданість справі і сумлінну працю він вітальним листом вшанував велику групу кращих, серед яких і директор незмінного чемпіона України і володаря національного кубка останнього часу баскетбольного клубу «Дніпро» Олег Любимов.
Це нагорода нашої всієї родини Б К «Дніпро». Хочу сказати слова подяки адміністрації, відділенню НОК, НОК Дніпропетровської області. Та це нас, ці нагороди нас стимулюють для подальших перемог і, і досягнень.
Далі за внесок у розвиток олімпійського руху подяками Національного олімпійського комітету України Сергій Петрович серед інших нагородив чемпіона ігор вісімдесят восьмого року минулого століття в Сеулі з футболу Олексія Чередника та головного тренера регбійного клубу «Дніпро» Антона Панфілова, вид спорту якого здійснив шалений крок у розвитку і розбудові.
Дякую за визнання нашої роботи. Всіх вітаю з праздником, зі святом Дня фізичної культури. Так, ми працюємо і надалі будемо працювати, і це так надихає нас далі робити цю справу.
Наручним годинником від голови обласної ради Миколи Лукашука керівник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк нагородив заслужену тренерку України з веслування академічного, директорку обласної школи вищої спортивної майстерності Діну Міфтахутдінову. Грамотою голови обласної ради вшанували тренера з плавання комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Олега Баранця, першого заступника голови Асоціації футболу області Ярослава Дерев'янка, керівника фізичного виховання фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури нашого міста Віктора Марача, директора дитячо-юнацької спортивної школи Синельниківської міської ради Олександра Родзіна, чемпіонку світу, майстерку спорту України міжнародного класу з рукопашного бою Ольгу Сардак та інших. Далі він удостоїв відзнаки відділення НОК України у Дніпропетровській області заступника голови Федерації боксу регіону Сергія Філіпенка.
Хочу привітати всіх причетних з Днем фізичної культури і спорту. Всім побажати міцного здоров'я, продуктивності, красочності, щоб все у всіх було гаразд. Отримав високу нагороду. Це буде мене особисто і нашу федерацію спонукати працювати ще більше і більше, щоб наш улюблений Вид спорту бокс був на вищому рівні в Україні та Європі.
Подібну відзнаку з рук Михайла Анатолійовича отримав голова громадської організації Міжнародна федерація кіокушин карате Артем Галоян.
Дуже приємно за визнання таке. Це стимулює ще більше працювати, ще більше працювати на медалі вищого гатунку для нашої держави.
Тішить те, що не забули віддати належне і нагородити фахівців з глибинки, серед яких і вчитель фізичної культури Кам'янського ліцею Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Андрій Думанський.
Хотілося б е, подякувати адміністрації, е, Дніпропетровському відділенню НОК за таку честь, е, за те, що е, не забувають про наш е, край Нікопольський, і за те, що саме запросили мене на таку, на такий урочистий захід. Е, А сказати те, що е, нам там тяжче працюється, чим в інших місцях, е, я б сказав би, що всім зараз на Україні працюється дуже важко. Е, Кожен з нас займається своїм улюбленим ділом, е, тим, що він гарно вміє, тим, що він повинен робити. Е, Ми всі викон- виховуємо дітей е, в різних умовах. Е, Я сподіваюся, що все-таки наші діти, е, яких застануть, досягнуть великих висот, е, дай, дай Біг, щоб це було олімпійські висоти, звичайно.
На завершення Михайло Кошляк подякував усім за те, що у складні, навіть важкі часи люди на місцях, справжні професіонали своєї справи, власною роботою і ставленням до неї продовжують стверджувати, що спорт і фізична культура є невід'ємною частиною нашого життя, адже саме вони формують і виховують силу, витривалість, мужність і дружбу.
Всіх вітаю з праздником, з Днем фізичної культури і спорту, всіх функціонерів, людей, які працюють непосередньо з дітьми на місцях. Я бажаю їм терпіння, здоров'я, натхнення та гарних спортивних результатів. Тільки вперед!
На добру згадку про святкування Дня фізичної культури і спорту у Дніпропетровській області на початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року усі сфотографувалися на загальну світлину.